Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 19 вересня, 1304 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову шахеди залітали і на Одещину, і на Миколаївщину. На Одещині є відео, як наш F-16 збиває шахед над областю. Загалом росіяни минулої доби запустили 86 шахедів, 71 збито, 15 прильотів є по всій Україні. На Одещині минулої доби ніяких прильотів немає. І на Миколаївщині теж. Тут в області збито 2 шахеда і більше ніде не було обстрілів, навіть в районі Очакова. Ну і прильотів в області також ніяких немає. На Херсонщині минулої доби десь вперше за тиждень без загиблих після російських обстрілів. Одна людина травмована. Ми, як завжди, чекаємо на смачні прильоти на Росії.